Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні ми поговоримо про сайкл-студії як вбудований механізм для підвищення енергії та здоров'я, адже вони поєднують потужні кардіотренування з атмосферою ентузіазму і мотивації, де ви можете швидко покращити фізичну форму та відчути ритм вашого власного успіху. А допоможе нам в цьому тренерка Юлія Дорощук. Пані Юлію, вітаю вас.
Доброго дня.
Відразу я пропоную перейти до теми нашої програми, так, щоб ми більш детально вже про це поговорили. І чому сайкл є важливим компонентом здорового способу життя?
Ну, сайкл тренування, вони не тільки покращують здоров'я, самопочуття людини, допомагає схуднути, допомагає позбавитись целюліту, це проблема багатьох жінок. Також покращує поставу, баланс та координацію тіла.
Так, чудово. А які переваги мають от кардіотренування для здоров'я серця та судин?
Ну, кардіотренування, саме сайклу, вона дуже покращує серцебиття, тобто укріплює судини, насичає кров киснем, тому рівень холестерину в крові зменшується, тому люди, які займаються цим видом спорту, <laughs> скажімо так, менш уязвимі до інсультів та інфарктів.
От багато факторів ви перерахували, так, але от як сайкл впливає саме на психоемоційний стан людини?
У людини виробляється серотонін, це є гормон щастя. Людина перебуває в теперішньому часі і відволікається від інших факторів, які нас оточують.
До речі, про тренування, так?
Угу.
Скільки разів на тиждень потрібно, щоб, можливо, там, знаєте, не переборщити з ними, так? Але от щоб все почувати себе добре, комфортно і правильно.
А для новачків я завжди раджу починати з 2 разів на тиждень, для того, щоб війти в темп, в ритм цього тренування. Якщо є ціль саме схуднути, то це 3 повинно бути разів на тиждень
А з якою ціллю найчастіше звертаються?
для схуднення.
Саме для схуднення?
Так, але є люди, які не хочуть схуднути, але вони підтягують шкіру, позбавляються целюліту, і постанова становиться кращою, ніж була.
Угу. А скільки по часу триває одне тренування?
45-50 хвилин.
Угу. А як воно проходить? З чого починається, що відбувається і як закінчується?
Починається з заминки, тобто ми підготовлюємо тіло для того, щоб почати тренування. Є фази тренування, тобто пульсові фази, які професійний тренер знає їх і не перевантажує серцеву судинну систему для того, щоб займатися сайклом. Тому Воно починається, ну, з малу і доходить до свого піку.
Так. Чи необхідно мати якийсь особливий підготовчий рівень для того, щоб розпочати тренування в сайкл-студії?
Абсолютно ні, але є протипоказання, які ви знаєте і ваш лікар. Тобто це грижі, це проблеми серця, ну, в принципі, все.
Угу.
Тобто багато протипоказань немає, але людина повинна знати, чи дозволяє лікар займатися цим спортом, чи ні.
Ну, тобто знати свій стан здоров'я, стан свого тіла для того, щоб уже знати, чи займатися.
Так.
А чи є якесь спеціальне обладнання, яке необхідне для тренування в сайкл-студії?
Ми ретельно підбирали от ці байки, тому що професійний байк має багато характеристик. Тому ми вибирали, мабуть, не 3 місяці тільки саме фірму байка і сам байк. Тому це професійне обладнання, яке дозволяє максимально комфортно займатися на ньому і немає там якихось поломок чи якісь незручностей.
Ага. А які поради ви могли дати тим, хто має на меті почати кардіотренування в студії?
А не зволікати, приходити, спробувати. Я зразу можу сказати, що це важко. Перші три тренування – це дуже важкі, тому що на першому тренуванні трошки не вистачає дихання, тому що запускається саме кардіосистема. Друге тренування вже йде більш навантаження на м'язи, тобто дихання вже вам дозволяє займатися, але вже йде нагрузка повністю на м'язову частину.
Угу.
Тобто я й кажу, що три тренування, які треба просто пережити.
Просто пережити і зрозуміти, так, чи виживеш ти далі.
Так. Да, так.
Так. А які результати можна очікувати людина, яка регулярно займається от саме в сайкл-студії?
Як я й казала, це зменшення ваги, покращення самопочуття. Багато людей приходить, які страждають у Кривому Розі, гіпертоніки, які мають послаблені судини. І люди починають казати, що вони перестали слідкувати за погодою, за магнітними бурями. Тому і покращення в цілому, і схуднення, і позбавлення целюліту. Але до нас вже почали ходити і хлопці, які займаються боксом, футболом, тому що їм теж потрібно кардіотренування і витривалість.
А якщо так коротко, то які відмінності от саме заняття в сайкл-студії, так, від інших якихось там фітнес-тренувань, припустимо?
Угу. Тут багатий затрат калорій йде. Тобто на звичайній біговій доріжці ви можете використати, ну, мабуть, 300-400 калорій. За одне тренування сайкл ви позбавляєтесь від 600 до 1000 калорій за одне тренування.
Угу. Ви сказали, що навіть вже і хлопці відвідують, боксери, спортсмени.
Так. Так.
А як би ви оцінили популярність саме цього виду, ну, скажімо так, хоча б в Кривому Розі?
Я скажу, що популярність тільки набувається, тому що в вересні місяці я відвідувала Німеччину, відвідувала дві країни в Польщі. І хочу сказати, що там, мабуть, ну, активніші люди займаються спортом, займаються сайклом, і кожна друга людина знає, що таке сайкл. А у Кривому Розі це не настільки розвинуте, але ми цим займаємось.
А чим вас особисто, ну, скажімо так, заманив, зачепив цей?
Так, у нас, наприклад, в студії три тренера. Я, Жанна і Володимир, це хлопчик. І, скажімо так, у кожного свої клієнти. І якщо уходить Володимир в відпустку, то його клієнти ні за що не прийдуть ні до мене, ні до Жанни. Тому так, це так працює, і я не думаю, що це погано, але думаю, що це добре.
А чи потрібен якийсь спеціальний одяг чи взуття для занять?
Так, кросівки повинні бути дуже з твердою платформою, тому що навантаження йде на стопу саме. Тому ми завжди радимо одягати не нове взуття, але з плотною платформою.
Угу, чудово. А скільки зараз, ну, припустимо, в вашій групі займається?
Ми завжди допоможемо, ми завжди відкриті до питань, завжди проконсультуємо людину. Також ми консультуємо по БАДам, тобто які людина повинна приймати біодобавки, так, щоб підтримувати свій і спортивний стан, і здорове харчування.
Біодобавки? Чудово. Ну що ж, я дуже вдячний вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії і за цю приємну і, ну, досить пізнавальну бесіду.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую вам.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас була тренерка сайкл-студії Юлія Дорощук. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.